Це у нас ігра проти мега-французів, яким ми проїбали всі, всі, всі анубіси в житті. Омуа і H4. А у них Астраліс до дверях. І зараз буде 4 стак А. Просто пуш, пуш спини. І дроп вода. Алікор приймає раз, приймає два. Має колити разворот, разворот. А ну у нас тут іде разворот. Тут іде разворот пачки вниз. Да, не розвернулись. З кофе когось вирубить тут. Ну ти кофе, конечно, попіксельний чувак. Нанюхав. Восьмерочку, грамотний. Добили. Добили. Два в одного. Дають. Бам, 30 хп. Влад має виходити. А, одну тільки пулю дає. Так, а ну, кофе на флешечці. Що там, пацани? Пацани. Бам, полублайнд. Але гарно. Так, смок на кон дали. Кофе жде, чи будуть пікати в цей смок. І кофе дав собі смок. Кофе, там вже один лежить, наш тобі два. Діма пропустив. Ой-ой-ой. А по стрільбі що? Double peek. Діма 100 хп після double піка, я не знаю. От. 3К ело скіл, по-любому. Да, йому грузити хаєшки. Ой, хорошо. Все, без шансів. От. А, цей смок дуже класний. Вони не знають, скільки вас там. Ви там всі четверо, вони просто сюди от, за мідл бояться, за Б бояться. <laughs> Це опять. Алікор дефюзить, дефюзить. О боже, він промазав смоком. Це вони нам теж таке не раз робили такий дефюз. Еко Кобра. Раз. Прыжку 2, 3. 4. За ейсом. Нет, в темпл. Давай, Діма, в темпл за ейсом. Прекрасно. Пушить Б. Алікор вже жде. Хоп, дождався.
<laughs> Ловить, конечно, цим курсором. О, а це хто? От палача навчили займати con, пацани. Я йому вчора орав, я отвічаю. Отут займаєш і далі не йдеш. Я, правда, на всіх орав. І на Влада орав. Бачиш, зайняв і дочекався. Не йшов B site на морозі. А що не два стартують? А, бо ви їх під флешки виганяєте з А, і вони постійно бояться за А. А con ви не займаєте, вони con і не грають. Ну, да, якщо палач може в соло відкрити А двох типів, то вже щось вони не в формі. Він знає, що тут три low і він іде, да? <laughs> Жорстко, блядь. О, палач тут все контролить, да? Ага, ну, почти мінус 2, бачите, кожен раунд палач вам щось тут відкриває. 4-3. Собираємося під Б. Не, не собрались під Б, по одному виходимо. Ну, такое. Хорош. Палач мінус. Ну, одним спреєм. Три голови. <laughs> Майже. Так, Алікор несеться. Ну, ця флешка работає. Хто дає? Влад дає, да? Отлично, флешка. Блядь, яка ж вона хороша. Стоїть. Оп, відпустив. Ну вот. Діма на воді. Алікор майже, да, біля стінки цієї. І все, вона летить. Бам! І взривається акурат, як ви тут пікаєте. Або якщо по таймеру дивитися. 45, 44. На 44 секунді, да? Можемо так, на 44. Діму в коні не щадять. Раз. Два. Хорошо. План це дефолт. А воду не ждали. Лурк підоспів. Флешка в сайт, бум. Ще одна є. Туда. А що це за форс такий, Алікор? А що ми не ждем push міда на форсі, Алікор? Тупо не жде, тупо стоїть і дивиться, ловить лицем флеш. <laughs> Завис, завис чоловік. Флешка? Easy для кофія, easy.
Є інфа по другому. Забайчен. Убит. Як так заспамив Влад? Ану. Пам. Пам-пам. Добре. Ай, не побачив, бач, пройшов Влад. Такий угол, типу, що тип тебе може пройти просто понизу. Ну, сейчас просто в прицел, конечно, прийшов. Йоптить, кофік тут угріб. А як ти не чекав, що він в упорі тебе зліва? О, ти вийшов, він біжить по лівій стороні води. Біжить, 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 ти рішаєш начекати, не начекав. Йой, такий тобі кінець тут мав бути. <laughs> Так, хто перший зловить контакт? Влад. Ви 3Б. Де ваш сетап, Кофі? Де? От Кофі, де твій сетап? Один на піларі, один за дефолтом цей. Нема, зараз вас розвалять. Тупо выход con. А. Влад крутиться. Каточка проти Мрії на Анубісі. Проти Окай Баби і Undisputed. Має бути цікаво. Ока на спліт Б. Ага, вони пошуміли мідл і перегають воду. Дмитро, король коннектора. Тут да, бомжей. Окей, баба дала 4. Тоже тяжко. Тут це я вже буст бачив не один раз. І він працює. <laughs> Лікора цей угол має, він тут, походу, давати фраги просто по КД. Но нет. Так, 2 в 2 ретейк. Даже 2 в 3. Ай-яй-яй. Хорош, хорош, пацани забайтили. Так, у двох пацанів форс. У двох бай на 2К. Що тут не домовились, ребятки? О, як Діма хорошо цей колону цю облизує. 4-0. Хороший початочок. Так, на ропсі чує пацан. Нашиває. Не попадає. Оу. Тут щось розвал. На Б. 3Б вроді було укріплення в один час. І еко, да? Ні, форс, форс, форс. Діма отвалився. Влад на подпуші отвалився. І навіть сейв не виходить.
А, ви МПшки накупляли, ну окей. О, нарешті якийсь open. Бумс. Entry є. Добре. А, і тут агресія працює. А, ну мені кажеться, це вже було лишнє. Але третього не мають чекати. Щось Діма має це все, да, прийняти. Але ж чув, ні? Tec-9? І чув калаш. Мала бути інфа, що два піда. Так, нанюхав пацана. Бумс. Хорош, кофійок. Отработав савіком нарешті. Алікор знову. Плечом, як він каже. Плечом. Угу. Плечом. <laughs> Діма плечом? Ні, Діма не ризикує плечом. Проходить дим. О, це да, це хорошо. Палач даже приймає. О, палач прийняв в упорі пачку. І все, і кофе має вбивати цього. Ага, тут просто тип просто префає вікно і навіть не дивиться кон. Йому не цікаво. Помогти, помогти. Кофе майже встиг на підмогу. Так, що це у нас? 3Б, 2А без міда. А пацани пушать mid. Ну, як вам такий? Як вам така подстава? А вони прям дуже хочуть, щоб ви на mid стягнулись. Добре, стягнулись mid. Тут да, такий угол. А що, він не ждав? Ага, він префав зверху, да? А він даже зверху. А він понизу префає. Тобто ти би сидів зверху, ти би його взагалі забирав без шансів. Ось він понизу йде. Хоп. Даже, ну таке. Хо-хо, який в Діми угол прикольний, пацани, бачили? Пацан виходить такий. Де stairs? Де stairs? Де stairs? Нема. Ну така голова сидить. <laughs> І ще два mid. Ну такі, ага, де Діма? Де Діма грає на міду? Давайте до Діми підемо. Давайте. Ні, пішли на save. А, Діма. О, до Влада. Давно ми до цього не ходили чоловіка в гості. Ой, яка хороша флешка. А куди ця флешка залітає, хлопці? А, просто об колону, дивіться, така пам. Падає. Влад не бачив в скопі, що йому флешку дають? Оп, полетіла flash. А, ти в другий зум перейшов замість того, щоб відвертатись. Окей. <laughs> Nice. А, мимо. Нога. Все. За пілером 5 хп. Добре. Молодці, пацани, справились. <laughs> Все, окей, баба вже руки трясуться, вже видно, як руки трясуться. Хоче, хоче виграти. <laughs> Ой, а що це Дмитра пройшли тут? Діма на гранаті, ага, отак от. Ну добре, добре. 4 в 3. Ті пушить temple. Con є, main є, А контроль дивиться, все. Ага, Лікор пішов перевіряти спину. Вже двом треба в temple уходити в такій ситуації, щас тебе кофі заберуть. Ага, нанюхав. Ну нічого собі. Ах. Ай, ну дуже зараз головну свою точку не перестріляв. Діма раз. А ну тут Діма highlight. Ага. А що за нова мета, пацани? Чого push mid? Відколи це працює? О, як класно, пацани з КТ забайтили. Супер бомба під B main, 2 в мейні. Ідеально. Забрали Влада, бо він там, да, один був. Ось. Ага. Кофе дає в голову. Бабам. Даже не даєте їм тапати бомбу, ну ви, звісно, демони. А ви їм дали мактени, щоб вони грали зараз з мактенами і галілями, да? АВП, МК і два мактена. Супер. Тепер у них мактени, а у вас калаші. Геніально, я рахую. Геніально. Так, ви їх стягнули під А, але ви теж три під А. Так, треба якийсь, да, екшен під Б, щоб Діма тут зараз щось продав. Але вони, бачите, вони знову дефолт стали, вони вже, в принципі, не повелись. Так, тут у нас є розкидувач гранат. Зікуля style. Хороший smoke, прям як Зікуля вчив. Діма таких переспреює на раз-два. Заходять. Да, під один молік. <laughs> Один молік Execute A називається. Так, вони знову якісь 3А стартують. 3А, 1 mid, 1 Б. А у них що, МПшки? Ага, у них под 0. Вони под 0 закупились. Ну тепер да, вам треба гарно розкидати. Є якийсь розкид? Нічого нема, да? Тільки молік в сайт. Ага, і вам smoke дали. Ну, зашибісь. О, ну, о, тепер це воно, да? Smoke дев'ятка. Молік сюди. І оця от задрочена флешка. Дивимося. Дивимося, як весело пацанам. Цей пацан сліпий. Бум. Цей сліпий бум.
Yep. God флешечка. Але 3Б. Ой. О, <laughs> справився. Йо. Ага. Ну, такий пацан трошки голодний був. <laughs> Жадний, жадний. Хороший контроль карти. Один mid, один коннектор дивиться за ВП. Mid Влад не стоїть в прострілі, да, щоб його не наспамили тут. Ой-ой, пльоточка на вас взяла. Все, Діма щас буде бочкувати тут виходити. Але окей, бабу зловив. Ну, ще й АВП тут не ожидали, да? Фігасі, дивіться, як вони укріпляють. Два mid, 2 А грають, один Б просто. Соло Б. Що такого не бачив. Законтролили карту трошки. За те, що один Б, а він не пушив, повезло. Але да, піджим Б, Алікор дивиться, да? А, кофе дивиться звідси, за фенгла такого трошки. Так, все, палач зайняв, натопав спеціально. <laughs> Добре, виманив молік. А, дивіться, Алікор зловив тіпа. Ой, ну це прям дуже, прям заход А такий аж проситься. Все, мінус на Б. Щас один тип має з міда би, по суті, стягнутися. Ні, бояться, все, все бояться. Ви їх, походу, цими задолбали. Смок дев'ятка. І флешка від Діми. Да, Діма її кидає. І опять палач убиває. А, ну оця опорна тільки позиція. А це що, пацан стоїть антифлеш? Ні, він ловить флеш, він просто тікає кудись в стіну. Каже, блядь, стінка, спаси. О, ну це да, оця от упорна позиція не працює. Але да. На стрільбу вже чотирьох, типа, тяжко взяти, коли про тебе знають. Main вам не йде. О, бачиш, пацан, типа, не знає, звідки тип вийде. Може звідси вийти, може звідти вийти. Він має, типу, так от контролювати все. Він знає про цей lurk smoke. І боїться. Дурак дурака знає щось. І ви знову А готуєте, ну ви, звісно. What the fuck? А що за флешка була? А, звичайна, да? Ну, дивіться, да? Палач. Флешка пішла, і палач заходить пізно. Чуть-чуть раніше. Хоча й ті би спамив, все рівно сліпий. <laughs> Тепер Алікору дали ответ. А ви йдете con. Ну нарешті ви пішли con, а не А. Ой, добре, con убив. Все, останній вийшов з темпла. Єй. О, Алікор забирає сразу упорну позицію. А що, вони дадуть flash? Дали. Ага, дають flash. Ось кидають flash Алікору. Що? Чого?
Ну, як цей тип кидає флешки? Щось не розумію. Куди ця флешка летить? Ага, ось одна флешка є. А ця флешка куди летить? А, вона в космос летить. А тепер флешка в B main прилетіла, коли Лікор уже вбив. Ну, пацани дуже слабенькі, якщо чесно. Це пушкона, звісно, дуже дивний був такий на шифті. Чувак же ж знає, що там АВП. Ну, ребята в тільті, явно. Це дві флешки і ні одна не флешить Алікора. Ну, вибачте. <laughs> Ну, Діма таких препає. Юху!